Так, зараз, друзі, бистренько обріжемо молоденьку абрикосу, поки сонце не сіло. Але вона вже в тіні. Ну, я надіюсь, буде видно. Коротше, абрикоса, більш за все, що виросла вона з кісточки. Я не знаю, що це за абрикоса, але, коротше, спробую її сформувати. Думаю, що принцип буде зрозумілий і для сортових абрикос, і для, і для таких дичок. Нагадаю, що абрикоси трапляються, що з, з кісточки виростає, ну, нормальне дерево. Нормальне, хорошо плодоносить і е, гарно переносить хвороби. Коротше, дивимось. Так, е, навіть дві абрикоси. Ось одна така, що прям лежить. Тут були дерева, тут лежали величезні дерева, вони затіняли. І тому е, ці гілки дерлися вгору. Вони практично отак стояли. От, а коли е, я, я тут все порізав, поприбирав, то вони порозлягалися. Коротше, раз дерево і друге дерево таке, що більш, е, ну, на, на, якби більш схоже на культурне, нормальне. З нього, ну, коротше, думаю, що таких крон багато у кого є. От такі вони деруться вверх. От, і е, ще хочу сказати, що я формую дерева низенькими, низенькими, пишними, і отак їх, типу, їх розкладаю, розкладаю в боки. Хоч і, ну, якби по природі вона може і, і хоче стрімко, е, стрімко тягнутися вверх, але, але ні, ми будемо розкладати. Так, ну дивіться, перш за все, є дві конкуруючі гілки, дві великі конкуруючі гілки. Раз і два. Так, ця більш потужна. І ми її, мабуть, залишимо, щоб вона йшла вверх і, ну, типу, буде це центральний провідник. А другу ми присічемо. Я прибираю все, що росте всередину. Бачите, ось роздвоєння. І ця гілка росте всередину, ця гілка росте всередину. Хоча, ну, хоча ця трошки всередину і назовні. Ну, зараз подивимось. Коротше, зараз, перш за все, ми, я обріжу, я переведу ось цю гілку, переведу на ось цю маленьку, щоб вона росла в бік. А оце все, це все велике, ну, на жаль, доведеться викинути. Так, зараз візьму великий секатор. Все, прибрали. Так, тут це треба підрізати ножичком, щоб такого не було. Трошки підчавило. Ну, нічого. Ось, е, так, далі. Далі, далі. Це е, стволова, вона нахилена. Це все буде рости всередину, нам це не потрібно. Так, Е, ця також гілка росте всередину. Отак. Ну, видно, що дичка, тому що дуже тверде, тверді гілляки. Це зазвичай у таких диких дерев. Так, і ось є, ось дивіться, раз, два, три. Ну, забагато. Забагато. Ця занадто низько. Ми її прибираємо. Це теж дріб'язок. До речі, і характерна, характерна риса диких цих абрикос, те, що от багато такої порослі, вона така колюча. Е, так, ну, можливо, ми її щепимо в майбутньому, але, коротше, зараз мова не про те. Зараз про формування взагалі ствола, крони. Так, все ж таки ми уберемо цю гілку, яка йде назовні, тому що вона буде рости і це занадто багато гілок в одному місці. Так, ну це якби така горизонтальна гілка, типа якби і нормальна, от, але, але ми, ну, ми її залишимо і лише ось тут я поприсікаю, щоб вона розкушувалась, розходилась в різні боки. Бачите? Раз, два. Ось тут роздвоєння. Е, так, роздвоєння. Нам треба, щоб вона росла назовні, від крони, треба, щоб росла в цю сторону. Тому ми отут присічемо ось цю маленьку гілочку. Ось така. Бачите, маленька. Ну, цю теж залишимо. Так, фіг знає. Ну, коротше, це можна обрізати в будь-який момент. А цю, це теж, це теж гарна гілка. Вона нормальна. Ну, ми присічемо. Хай вона роз, розкущається. Так. Ця гілка, ось я дивлюся з крони. Так, вона, бачите, дещо, дещо, дещо в крону росте. Не потрібно. Занадто багато, дуже багато. Ця теж забагато. Сюди уваги. Занадто багато сюди, занадто багато в цьому місці гілок. Загусто. Так, знову ж таки, йде одна гілка вверх, так, а друга назовні. Ми залишаємо ту, що назовні, вверх забираємо. Ця пошкоджена, тому її по-любому прибираємо. Стараємося на кільце. Так, тут теж, коротше, хай вона, тут теж хай розростається в сторони. Так. Ось так. Ось так, знову багато, занадто багато. Одну треба е, видалити. Але ці, не, це зовсім не означає, що треба залишати сильнішу гілку. Треба залишати та, яка більш буде перспективна в майбутньому. Ну, угу. Мабуть, ми залишимо ось цю гілочку, яка йде.
А може ні. Ні, вона буде конкурувати. Ця, коротше, ми цю при-, прибираємо по-любому. Так, і, мабуть, все ж таки ми одну цю слабшу заберемо. Вона, ну, цілком гарна, вона там багато плодових. Бля. Так, треба великий секатор, секунду. Так. Секундочку. Я одною рукою тримаю штатива, одною обрізаю, тому отак от. Тому незручно. Все, обрізали. Так. І тут вона похила, це дерево. Це не дуже добре. Не дуже добре. Ми його виправимо. Коротше, оцей, вже хтось тут його обрізав. Ми цей вершечок, це роздвоєння одну заберемо. Так, так, погано обрізалось. Секунду. Стоп. Дуже незручно, я вибачаю, що так, отак. Все. Коротше, ми цю, це дерево, воно похило. Зараз покажу збоку. Ось так виглядає. Воно похиле, так, ми його натягнемо, щоб мотузку і, це, і виправимо. Е, так, коротше, вийшов один е, суцільний ствол. Ну і, звичайно, вверх я присікаю, тому що ці небесні тички нам не потрібні. Ось, все. Отаке в нас вийшло. Сюди піде гілка. Е, сюди в бока піде гілка. Коротше, у нас всі гілки йдуть в сторону. Так? Ну і вже тут на, зверху, в наступному році, ми сформуємо нову, новий ярус. Новий ярус. Все. Коротше, вийшло так, що вона лиса, так? Але це е, правильний стовбур, це здоров'я на багато років вперед. Ви от молоденькому дереву закладаєте те, яке, скільки воно буде жити, скільки воно буде родити. Тому в молодому віці треба формувати безпощадно і не залишайте занадто багато розгалужень в одному місці. Воно не повинно бути густо. Має бути дві, ну, максимум три гілки десь там на одному ярусі. От, ну, понятно, що залежно від того, яке дерево, які сорти, все таке. Так, з цим поки що все. Йдемо далі. Так, друге дерево, дивіться, тут, коротше, воно вже в апріорі, воно невірно. Два не має бути. Одне ми прибираємо. Е, яке вибрати? Дивіться, ця така довжелезна гілка. О, там прям от зараз я підніму. Ось подивіться. Вона дуже легко гнеться, ось вона рівна, така висока. От. Зараз я її вигну. От. Ну, Е, ми залишимо ось цю гілку, її присічемо. Вона нам така велика не треба. Присічемо більш за все, що ось на цьому місці. Ну, зараз стане зрозуміло, я віддалю. От, приберемо низ і приберемо ось цю всю е, другу гілку, яка, ну, яка взагалі тут зайва. Так, дивимось. Коротше, дивіться, що дерево саме вигнулося, воно саме вирівнялось. Навіть підв'язувати не треба. Ну, бажано, ні, ну бажано, да. Коротше, бажано підв'язати. Так, що знизу? Знизу забагато гілок однозначно. Тут сильно малий кут. Одну сильнішу ми видаляємо, незважаючи на те, що вона сильніша. Так. І залишаємо слабшу. Так, і пускаємо її так, щоб вона росла в бік. Оце у нас занадто багато, занадто довго. Коротше, тут десь прокинеться брунька. Гілочки нема, ну, в общем, залишимо так. Так, сухе теж прибираємо. От, і вершок теж все у нас там занадто багато. Ось іде всередину крони гілка, ось вона буде конкурувати з сусідньою. І ми цю прибираємо. Коротше, висоти нам вже достатньо. Все. Е, абрикос вже не треба. Вона вміє її ріст, е, да, десь близько двох метрів, ну трошки вище. От. І ось ми перевели на цю гілку, на сусідню, от, на маленьку. І тут так само зробимо. Дивіться, бачите, тут велика гілка. Ми її переведемо ось на таку маленьку. Щас, щас фокусується. Секунду. Може, а, так. О, ось. Ну нічого, коротше, перевели. Е, перевели на маленьку гілочку. Так. Ось. Ну, в общем, залишили такий букетик зверху. Погано видно, мабуть. Ну, вже сонце сідає, тому може бути погано видно. Так, ну все. В цілому обрізка завершена. Це формуюча обрізка, це ні в якому разі не на плодоношення. Це тільки на те, щоб е, задати правильну форму дереву. Все, коротше, це в нас буде такий перший ярус сформується. Тут будуть проснуться бруньки, будуть другий ярус, і оце буде зверх е, третій ярус, і все. І більш не буде нічого. Коротше, як буде воно розвиватися, буду знімати, будемо формувати. Ну, взагалі, багато ще дерев будемо формувати. Так що підписуйтесь. Думаю, що багатьом не сподобається.
Мені теж не подобається, чесно кажучи. Але це ми формували з того, що було. Ну, така, на жаль, така, на жаль, була крона. І крона, верніше, крона, ну, таке дерево. Е, воно виросло, ще раз повторюсь, через те, ну, таким великим і, і ніяким. Через те, що тут дуже було багато дерев, які ми вже повикорчовували, повидаляли. От, ну, цю абрикосу залишили. Можливо, ми її будемо щеплювати. Якщо там е, вона геть буде дика-дика, то будемо щеплювати. Ось. Е, ще покажу, що навіть дуб, е, через те, що тут такі джунглі були, він прям, дивіться, гілляки ростуть донизу. Прикол. Ось всі гілки, всі позагинались, всі ростуть донизу. Ось. Ось таке. Коротше, його б теж би треба обрізати. Ну, мабуть, і це і зроблю зараз. Ну все, на цьому відео кінець. Все, всім пока.